І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Так, друзі, маємо сьогодні вівторок, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Від направляємося разом з вами ми до лісу. Ось. Сьогодні маємо свято Спаса. От, зразу за одне вітаю вас всіх і смачних вам святих яблук. От. На годиннику минає восьма година ранку, а точніше бути вісім тридцять у нас зараз на годиннику. Ми вже з вами на полі. До лісу лишилося ось там до першого метрів п'ятсот по колі, якщо навскоса, то десь біля ста. Ось. Навів зразу камеру ось на таку рослину, бо багато пишуть в коментарях, що це таке навколо у нас посіяне. Це, глядачі, соя, культура бобових. Ось. Зараз вона у нас в наших краях дуже поширена. Фермери її в основному беруть для посіву, бо вона доволі прибуткова, я так зрозумів. От. Ну, ще по полях є і інші культури. Ось там нижче, прямо внизу. Туди все кукурудзи. Ось так навколо кукурудзи, кукурудзи. І там по горі кукурудзи. Ось. Але це різні фермери садять. Отак. Ну, а ми з вами вирушаємо знову до лісу. Під ногами болото. Ось, болото мокро. Цієї ночі дощ був конкретний. Лило на декілька опадів. Ось. Промочило гарно. Ну, але чи вже є якийсь результат для грибів? Це ми зараз з вами підемо і побачимо. Ну що, лишаємось на каналі. Як завжди, всім гарного перегляду. А ми йдемо. Йдемо шукати для вас гриби. Вперед. Зайшов у ліс і зразу замітив перші гриби на вході. Здалека замітив, там біліється два гриба. Точно не впевнений, але мені здається, що це молоді Що це? А ні, щось неясне. Якийсь такий. Я подумав, що це шампіньйон. Фу, але тхне. Не знаю, що це за гриб. Ось таких два, йдемо далі. Ну, радує те, що зразу на вході у цьому лісі щось вилізло. Може, підуть тут гриби з дня на день. Спускаюся я тако глядачі вниз. Вниз йдемо такою лісовою дорогою. Ось сюди по цю сторону обриви. Сюди такий схил, по якому люблять рости білі. Ну їх поки що тут немає. Не знаю по якій причині. От. Але там я щось замітив здалека. На пні жовтіється. Точно не впевнений, але цікавість взяла гору, йду дивитися. Що це може в нас там таке бути? Невже трутовик сірчано-жовтий шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Молодий і собственну персону він. Подивіться. Молодесенький. От тобі маєш. Цікаво, правда? Гриб, який, який росте переважно по весні. Травень, червень. Він нам зустрічається шосте серпня. Друзі, ну красавчик. Ну набрав води. Мокрий, губка. Хай лишається. О, тут вже слимачі лізе на сніданок. Ну, гарна знахідка, гарна. Несподівана, несподівана, друзі. Ну, вони сюди собі люблять рости, але щоб в серпні, то би зараз на даний момент мали бути сюди білі гриби. Ну, ще чомусь їх немає. Немає, йдемо далі. Ну, знахідка класна, класна. Мокро. Дощ паде. Паде дощ. Був би знав, що таке буде, навіть був би нікуди не йшов. От. Поки йшов, зайшов далеко у ліс і пустився глядачі дощ. Дощ, правда, невеликий, але вже паде більше як півгодини. От і у нас є перша знахідка. Ось таких два білих попали нам на стежці. Молоді. Молоді.
Два красунчика. Ось такі. Відкривають наш сьогоднішній збір. Йдемо далі, ноги мокрі. Не знаю, що з того буде. Наскільки мене тут вистачить. Ось, але певно довго ходити ми не будемо сьогодні. Завтра трошки побігаємо. Передивимося. Як дощ не стане, то будемо з цим закінчувати. Ну і ще один гарний гриб. Там у корчик зазирає. Ось такий там. Пішли хмари вверх. У лісі стало виднішеся. І попадаємо на таких добродіїв. Ось ще один чудовий. Ох, тут і нога. Ох, ти пішов. Ось таке воно чудо природи. Такий біляш. Що біляш? Один. Оп'ять один. Немає їх парами. Там один, там один. Але гарний. А за такого варто було йти.
Є там о, красунчик такий заховався. Ось він. Ось такий. Білячок. Зараз віду з другого боку. Тако, покажу краще. Ось. Він так приліг і відпочиває. О. Воно. Цей звук вартий уваги. Ну що, ще один чудовий білячок. Ну, хоч пізна година, як бачите. Місця любимі для грибників, але гриб все одно росте, і ми його збираємо. Ось така краса. Неодноразово я казав, що вони полюбляють дороги. Усі ось такий товстячок. О, ось такий невеличкий, ну але ніжка у нього така кругляш, що кругляш. Супер. Один такий. Знаєте, я замітив, поки до цього синувся, замітив там далі ще одного. Ось такі. Один в один. Недалеко один від одного. Такі два чудових білих. Забираємо, йдемо далі. І опять доля нас занесла в такі хащі. В таких хащах. З самого краю. Далі лізти не буду все одно. Подає нам ось такий один. Я не знаю, як його замітив вже. Мабуть, тому що він на самому початку. І там ми бачу ще щось зелене. Є ще один. Ось є такий. Обірвався, трохи підприлизнув. Ніякий. Зразу лишаю. Шапка ще така. Може візьмемо. Ось таких два. Ось сюди по цих корчах. Їх тут десь є, а є. Ну сюди ми не поліземо, бо задом чисто мокрий. Ну і в баню. Йдемо далі. І знову козарі. Ось. І знову козарі. Один молодий і наступний. Ось такий. Ну і є наступний. Не проходить і декілька хвилин від того, як ми підняли двох козарів, пройшли пару метрів. Ось така краса. Угу. Отакий.
Ось. Бачите? Тут рядом ожини такі класні. Біля нього. Забирай. Білячик. Такий один. Файний білий. Ну, проте я не знаю, але мені здається, точно є ще один. В листках. Другий. Тут такий коза. О, є. Ну, а тут самий головний герой цієї сцени. Ось такий. Ось він. Подав нам гарний звук. О, така сімейка. Декілька грибочків. І собі на лісовій дорозі. Так, дойду я вже до кінця. Подивимося, чи часом ще нема. Ну, більше я не бачу. Ну і на тому дякуємо ось такі. Тут така краса ховається. Ох, який. Та ти що? Одна насолода таке знаходити. Одна насолода. О, такий. Ну, це білячок. Красень. Ти сам? Ти сам, друже. Заховався тут. Мабуть, сам. А наступний ось такий. Теж молоденький. Чудовий. Ось такий білий грибочок. Ніжка в нього така помпулата, товстезна, а сам такий на вигляд невеличкий. Ну, гарно, ну стоп. Там я ще щось замітив. Таке незрозуміле. Так листя піднялося. Ні, нема. Обманочка. Ну, чистим того йдемо далі. А ну стоп, стоп, стоп. А ні, тут один є. Один є.
О, а де там що? Ах ти. Ах ти які. Ах ти які. Ти ба. Ага. Красунчики два. Ви це бачите? Тобі знахідка. Один. Ой. Такий. І другий. Такий. Такі два. Два чудових біляка. Ось, говорю тихо, бо людей в лісі, хоч так пізно, людей багато. Продовжуємо йти, і є файний білячок. Ось там такий собі зазирає. О, красунчик. Ось такий. М. Файнецький. Вартий уваги.